Всім привіт! Продовження теми ніші задоволення. Сьогодні хочу розповісти про одну дуже важливу нішу, про те, що мене надихає. Це прикраси з полімерної глини Ольги Булат. Я розповідала про це дуже багато, я пишу в своїх постах. Оля ніколи не просить мене про це. Це моя ініціатива, <laughs> да, моя добра воля. Колись я знімала в карантин також відео про це, бо це реально мене надихає, це реально мене підтримує. І перше, що я поклала до свого рюкзака, коли я виїжджала з Харкова, це була ця скринька з цими прикрасами Олі. Познайомилася я з Олею 5 років тому, коли шукала для себе щось особливе на свій день народження. І коли я прийшла на виставку Артішоп, яка в той час проходила в Харкові, да, і знайшла цей стенд з Оліними прикрасами, я просто стала зачарована і реально от був такий у мене вдох. Я не знала, що мені обрати. І воно все, в мене, знаєте, мене начебто закрутило на такій каруселі. Я взяла візитку, пам'ятаю, і сказала, що я повинна подумати, що саме перше я собі куплю. На декілька днів я поїхала в Центральну Україну, а коли повернулася, я зрозуміла, що я хочу. І це був першою моєю покупкою у Олі. Це був ось такий кулон. Він просто чарівний, потрясний цей кулон. І з нього все почалося. Коли я купила його, то тоді вже пішло все. <laughs> Я вже не змогла зупинитися. Ось такі бусики, намисто. Да? Дуже незвичайне, дуже цікаве. Ось, наприклад, такий кулон. Тобто я маю багато браслетів. Я полюбляю дуже сильно браслети. Ось вони, дивіться, які чудові, незвичайні. Да, на шкіряній основі. Це полімерна глина. Подивіться, які вони класні. Я коли це беру, в мене зразу класний настрій. Якого б настрою я не була, ось тільки я беру цей браслет, да, чи тільки я беру сережки, ось в мене там різні варіації, да, ось цих сережок. У мене їх дуже багато. От, сережки — це більше всього, що в мене є. Да, от. Ось такі чудові. Ви це все можете побачити у Олі на сторінці.
Бачите? Ой, вибачте, <laughs> не буду перезнімати, просто показую вам. Ось такі варіації. Да, ось. Це до браслета. Тобто у мене багато дуже різних таких наборчиків. Ось нещодавно мені Оля прислала, да, от такий набір з України. І ось цей набір, вишиванка, який називається. Це останній набір. Це ось такий браслет і ось такі сережки. Знаєте, може, це відео не ідеальне, да? Я не буду зараз його перезнімати. Це більше от такий от імпульс сказати дякую за прекрасну роботу, за прекрасну цю роботу, за прекрасні ці прикраси. Оль, я тебе обожнюю, я рада і щаслива бути з тобою знайома. Я рада, що я можу носити ці прикраси, і тут це моя візитна картка. І мене коли бачать, ну це і в Україні так було, і тут, коли мене бачать, мені роблять компліменти, мене запитують, що це, звідси, звідки, я завжди розповідаю з великим задоволенням. Я люблю рекомендувати людей. Да? Я завжди рекомендувала своїх майстрів, майстра манікюру, перукаря, косметолога, мою майстриню і мою добру подругу Олю Єшкову, яка шила мені речі більше 20 років. Тому що я вважаю, що інформація, да, повинна розповсюджуватися по світу. А якщо люди роблять щось класне, то про них повинні знати. Тому заходьте на сторінку Олі, вона проживає в Україні, вона працює для України, да, вона допомагає військовим. І якщо ви будете купувати її прикраси, то ви покращите і собі настрій, ви побачите, що ви зможете знайти все, що вам до вподоби, і підібрати собі. Це не тільки якісь для нарядних якихось виходів. Да? Я ношу ці прикраси ну, повсякденно. Я кожного дня надягаю ці прикраси, і в мене тоді кожного дня святковий настрій. Вони так, ну, я над собою працюю, да, для того, щоб дивитися на світ позитивно. Але і такі зовнішні фактори дають мені більше наснаги, натхнення, впевненості в те, що якщо в нас є такі чудові майстри, то все у нас буде добре. Все буде Україна. Всього найкращого. Пока.